Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Казка про поросятко Плюх, яке не любило прибирати іграшки. У звичайному місті, на звичайній вулиці, в одному звичайному будинку жило було маленьке поросятко на ім'я Плюх. Плюх був добрий, веселий і дуже любив гратися, але мав одну велику проблему. Він зовсім не любив прибирати свої іграшки. Пограється, бува, і залишить дерев'яні кубики на підлозі. Покатається машинкою і кине її біля дверей. Солдатики, м'ячики, конструктор. Усе лежало де попало. Мама свинка не раз просила Плюха: "Плюше, прибери іграшки на місце". Тато свин намагався пояснювати, що про іграшки треба дбати. Навіть бабуся Хрюшка зітхала і хитала головою, але нічого не допомагало. Через це іграшки часто ламалися. То хтось на них наступить, то дверима притисне машинки, а у дерев'яного зайчика навіть тріснула лапка. Плюх прокинувся, зіскочив з ліжечка і побіг до полиць, де зазвичай лежали його іграшки. Та полиці були порожні. Хрю! Здивувався Плюх. Ні кубиків, ні солдатиків, ні улюбленої червоної вантажівки. Він зазирнув у велику коробку, а там порожньо. Під ліжком нічого. У кутку кімнати теж пусто. Поросятко дуже занепокоїлося і побігло на кухню, де мама готувала сніданок. "Доброго ранку, Плюху", усміхнулася мама.
Мамо, схвильовано сказав він, ти не бачила моїх іграшок? Вони всі зникли. Мама задумливо відповіла. Я їх не брала, але вчора ввечері, коли ти вже спав, вони лежали по всій кімнаті, і мені здалося, що вони образилися. Можливо, вони пішли до того, хто про них дбає і завжди прибирає. Плюху стало дуже сумно, але він твердо вирішив: треба знайти іграшки. Плюх вибіг на двір і на доріжці біля дому він побачив сусідського котика Мурчика, який поважно йшов, махаючи хвостом. Привіт, Мурчику! Вигукнув Плюх. Ти не бачив моїх іграшок? Кіт зупинився, потягнувся і муркнув. Мурр, бачив. Вони поїхали на великій іграшковій вантажівці у той бік. І показав хвостом у напрямку заднього двору. Плюх зрадів і побіг туди. Та двір був порожній. Сумний він сів на лавочку. Він же, бува, подумав, що іграшки не знайде. Та все ж потім вирішив іти далі, просто вперед. Він минув луки, сад, парк і чужі хатинки, але ніде не бачив вантажівки. На галявині він помітив старого пса, що відпочивав і ніжився під падаючим сніжком. Доброго дня, шановний Сірку, чемно сказав Плюх. Чи не бачили ви іграшкову вантажівку з іграшками? Пес підняв голову. Бачив. Вона мчала дуже швидко. Видно, іграшки сильно тікали від свого господаря. А чому? Тихо спитав Плюх. Бо вони були зламані, відповів пес. У зайчика тріснута лапка, солдатики покалічені, машинка притиснута дверима. Якщо про іграшки не дбати, то вони й тікають.
Плюху стало дуже соромно. Але я їх люблю, прошепотів він. Я обіцяю все виправити. Тільки скажіть, куди вони поїхали, в яку сторону? Пес зітхнув і показав лапою. У той бік лісу. Сонце вже схилялося до заходу. Плюх був голодний, втомлений, але не здавався. Біля пенька він побачив сірого зайчика. Агов, зачекай! Крикнув Плюх. Ти не бачив іграшкову вантажівку? Бачив, відповів зайчик. Але іграшки дуже сумні. Вони вирішили жити там, де їх не ламатимуть. Так вони мені сказали. Я змінюся, вигукнув Плюх. Я все прибиратиму, полагоджу їх і ніколи більше не кидатиму. Зайчик подивився на нього і побіг у кущі. Плюх за ним. Агов, почекай! І раптом на галявині він побачив велику жовто-червону вантажівку. Поруч сиділи його улюблені іграшки, сумні і пошкоджені. О, ви тут! Я вас так довго шукав. Пробачте мене, заплакав Плюх. Я був дуже неуважний, але я вас дуже люблю, я виправлюсь. Повертаймося додому. Іграшки мовчали, але ніби трохи повеселішали. Плюх обережно склав іграшки у вантажівку, прив'язав її мотузкою і повіз додому. Він був брудний, втомлений і дуже голодний, але щасливий. Відтоді поросятко Плюх завжди прибирав свої іграшки, дбав про них і пам'ятав, хто цінує своїх друзів, той ніколи їх не втратить. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!